Вітаю вас! Ви на каналі ОМ, лінія Таро Онлайн. Мене звати Людмила.
Чи є загроза наступу на Одесу 2025 рік? Шістка кубків, колесо фортуни, двійка мечів. Щось будуть пробувати, будуть знову ж таки атакувати порти, дуже сильно ще будуть страждати житлові будинки. Все, що було в Одесі 2024 рік, на жаль, воно може повторюватись і в 2025 році. Це відсутність світла. Люди будуть часто в підвищеній ситуації, може піде наступ, а може буде окупація. Колесо фортуни, атака на порти і житлові будинки, шістка кубків. Окупації наступу на Одесу тут фактично по цьому прогнозу зараз не показує. Давай.
Більш детальний прогноз для півдня України, а саме Одеси, Херсону та Миколаєву, ви можете подивитись на моєму каналі Хай Таро. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, хай у вас все буде добре.